Не знаю я, коли сюди прийду.
Сьогодні, в день сімдесятип'ятирічного ювілею українського генія Володимира Івасюка, Алла Пугачова відірвалася під український народний хіт «Ой на горі два дубки».
Сама с собой. Отлично, нас двое уже.
І довела до істерики росіян. Нагадаю, цього року також Аллі Борисівні виповниться сімдесят п'ять, як сьогодні Івасюку. Аби слава про нашого українського митця, генія української пісні лунала на всю Україну, поширюйте це відео, обов'язково коментар з привітаннями, адже сьогодні розвінчаю я всі факти смерті чи загибелі Володимира Івасюка. Нібито він був повішений, однак нарешті довели.
Володимира Івасюка убили. Такого висновку дійшли судові експерти. сорок років офіційною версією загибелі відомого композитора було самогубство.
Ніяка не психічна хвороба, а просто усунення українського митця, який написав стільки шлягерів, сто сім народних пісень. Його «Червона рута», «Я піду в далекі гори», «Водограй», «Пісня буде поміж нас» лунала по всьому Радянському Союзу.
Червону руту не шукай вечорами. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт. Пісня буде поміж нас.
Ой, воду, воду, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй.
А балада про мальви, «Два перстені», одна пісня за одною перевершувала і побивала рекорди попередніх.
На перстені то твій усміх. Багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени.
Тому він був незручним для радянської влади, адже українська мова лунала всюди. Івасюку було всього тридцять років, коли його убили. Сьогодні ви почуєте неймовірну історію від сестри Івасюка, яка вирішила розказати всю правду про переслідування.
Стіл.
Ці е, похорони, вони стали політичним мітингом свого роду. Непокори, незгоди.
За життя композитор постійно перебував під пильним оком ка де бе.
Якось ми йшли з Володією, він каже, ти знаєш, мене викликали в ка ге бе. Я кажу, а чого? Поговорили. Бували дзвоники по телефону. Це особливо, коли Володя десь їхав. Скажіть, будь ласка, Софія Івановна дома? Я кажу, а хто її питає? Я вас спрашиваю. І я впізнала цей самий голос.
Софія, так звали маму Володимира Івасюка, яку він обожнював. Інша Софія Ротару стала для нього музою. Пісні Володимира Івасюка у виконанні Софії Ротару зробили її зіркою світового масштабу, а композитора – генієм сучасності.
Тобою марю і тобою сню, А може, завтра ти пройдеш ось тут, а полум'я вдвох треба берегти, невже, невже не хочеш того ти? Для тебе я.
Похорон Івасюка тоді перетворився на масовий протест проти ес ер ес ер. Усі очікували, що Софія Ротару приїде на похорон і сподівалися, що вона понесе портрет Івасюка. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Софія Ротару, на жаль, не з'явилася на похоронах. Того дня українці прибули до Львова з різних міст, щоб провести митця в останню путь. Володимира Івасюка поховали на Личаківському цвинтарі у Львові. На кладовище прийшли понад десять тисяч чоловік. Поки Софія Ротару в ювілей Володимира Івасюка ще не написала жодного допису і не згадала митця. Однак досі вона виконує пісню «Червона рута», яка стала її піснею-візитівкою. Я знайомий з Софією Ротару, навіть був у неї вдома в Маршинцях, і закликаю також активніше говорити про злочини Російської Федерації в Україні і нарешті розірвати той вузол покори агресору. Можна зрозуміти Софію Михайлівну, адже переслідувала, мабуть, також і тоді радянська влада, і тоді вона діяла теж за принципом зберегти своє життя. Вона виконувала багато пісень і російською. Однак зараз час проявити свою позицію, адже мене дуже болить все, що відбувається в нашій країні. Обстріл Одеси і те, як поводить себе зараз Алла Борисівна, не боїться. Вона, до речі, вчора опублікувала нову пісню. У пісні показала кадри з виступу у Львові у вісімдесятих, як її приймала Україна. Також Алла Борисівна не побоялася і показала українські прапори. Подейкують, що до восьмидесятиліття Алла Борисівна планує зробити концерт у Києві. І я думаю, її тут тепло зустрінуть. Зворушливі кадри та потужні слова, які зараз так потрібні Україні. Дякую, Алла Борисівна.
Ничего не хочу менять, даже если душа в крови.
А сьогодні Алла Борисівна на позитивній ноті пише: «Круто отгуляли первое воскресенье весны. Спасибо всем за цветы, за поздравления, за ежедневную радость от моих верных поклонников. Живем дальше. Не беспокойтесь за меня». І включила українську народну пісню «Ой на горі два дубки».
Сама с собой.
Отлично, нас двое уже.
Також Пугачова анонсувала вихід нового альбому. Вочевидь, можемо очікувати і на українські пісні.
Ну а я могу только подарить к юбилею новые песни.
Ждите, мои дорогие поклонники. Только ради вас.
Вчора Алла Борисівна також звернулася до російських прихильників словами Олексія Навального, аби вони не здавалися і боролися за свою свободу. Нагадую, в Росії четвертий день люди продовжують іти на могилу опозиціонера і дарувати квіти.
Тем временем сегодня понедельник, рабочий день, москвичи все равно продолжают нести цветы к могиле Алексея Навального.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Поки в Москві відспівують досі Навального, Україна третій день в траурі за загиблими в Одесі. А от чоловік Примадонни Максим Галкін теж активно підтримує Україну. Сьогодні чоловік вирішив вшанувати пам'ять загиблих в Одесі. Максим написав допис українською мовою. «Одеса – це моє дитинство», – пише Максим. В Одесі я в школі вивчав українську мову з першого класу. І ті знання про мову, які в мене залишилися досі, це також моє одеське дитинство. Я навіть не знав цього, цікавий факт, так? Та мені, напевно, можна дорікнути, що я не сумую публічно за всіма загиблими дітьми у світі, але кожен удар по Одесі потрапляє у серце. Одеса, я всім серцем з тобою, мої глибокі співчуття сім'ям загиблих. Дуже гірко від безсилля, але суд Божий ще ніхто не скасовував, написав Максим Олександрович. Чоловік, який втратив дружину та чотиримісячного сина, вийшов сьогодні на зв'язок і звернувся до українців. Він разом з донечкою зміг вижити, адже залишився спати в сусідній кімнаті. Тої ночі дружина його не покликала.
У меня нет никакой обиды на Бога. Я все понимаю, я получил ответ, четкий ответ, почему Господь не забрал нас всех. Этой ночью я с Лизей обычно в комнате, ну, не обычно, очень часто засыпаю, потом она меня ночью зовет и говорит: любимый, идем со мной. Она не, не может, говорит, не могу сама уснуть, всегда меня зовет. И в этот вечер мы с Лизей уснули, и она меня не позвала. Они уснули с Тимофеем. И так получилось, что Господь их забрал к себе. И я понял, я получил ответ, четкий ответ внутри себя, почему так, почему Господь не забрал всех нас.
I just imagine that you are legend, that you are legend of my dream.
Загиблі в Одесі від атаки ворожого дрона. Де був Бог?
На це питання вчора дав відповідь отець, тому шукайте попередній випуск. А ми переходимо до сімдесятип'ятилітнього ювілею Володимира Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами.
Так енергійно і майстерно виконує хіт «Червона рута» Володимира Івасюка народний артист України, герой України, маестро України Василь Іванович Зінкевич у віці сімдесяти восьми років.
Сонце руту знайшла і мене щарувала.
Наш маестро, ви просто неперевершений. Нещодавно мав можливість передати квіти і отримав автограф від пана Василя Зінкевича. І дуже чекаю зустрічі, сподіваюся, мої глядачі також. Адже, згодьтеся, Василя Івановича, на жаль, не видно і не чути на радіостанціях чи на телебаченні. А жаль, бо таких, як Назар Яремчук та Василь Зінкевич, одиниці. До речі, вони були присутні на похоронах Володимира Івасюка у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Слава Богу, що розслідування після сорока років, замовчування і так далі нарешті розкрито.
Які встановили, що сам композитор не зміг би повіситися просто фізично.
Івасюк сам особисто один в цій петлі опинитися не міг. В нього були помічники. Якщо не було ніяких подручних засобів, це було мінімум троє. Якщо була драбина, яку з собою потім унесли, або інші такі якісь речі, то мінімум двоє.
В серпні місяці, це коли пройшло три-чотири місяці після похорону Володі, мені передзвонив працівник ка ге бе. Я впізнала той самий голос.
Сестра Володимира Івасюка Галина Івасюк дала інтерв'ю Еспресо ті ві і розкрила приголомшливі подробиці, як ка ге бе переслідувала їхню сім'ю впродовж усього життя.
Мені передзвонив працівник ка ге бе. Я впізнала той самий голос. І запропонував зустрітися. От він запитав, які в мене проблеми, чим мені допомогти. Можливо, у мене якісь потреби є впливу на роботу. Ми все можемо. Я кажу, ні, дякую, я сама собі ради. Він
Тоді кагебіст зізнався, що мав часті зустрічі з Володимиром Івасюком, і здивування пані Галини не мало меж.
запитав, кажу, чого? Про що ви з ним говорили? Про теорію музики.
Сестра Івасюка знала, що кагебіст хоче чогось більшого.
Він запропонував таку мені річ, щоб я виступила на цвинтарі І закликала людей не ходити на могилу брата.
Нагадаю, тоді радянська преса, як зараз бачимо, російські ЗМІ, брехали і знецінювали композитора, казали про його психічну хворобу, чому він так вчинив, самосуд над собою. На могилі були все одно гори квітів і вінків, які міліція просто викидала з цвинтаря. Люди наступного дня приносили їх ще більше, і тривало так це протягом місяця. Про цю подію писали вірші і декламували на могилі Івасюка, а також розклеювали на будинках і деревах. Зміст полягав у такому: усіх нас не перевішаєте, усіх не переб'єте. На похороні тоді всі чекали Софію Ротару, сподівалися, вона понесе портрет. Вона була у гастрольному турі на Далекому Сході і не змогла приїхати. Принаймні така версія. Компартійна влада у Львові намагалася всіляко перешкоджати його похованню на Личаківському цвинтарі. Мама Володимира, Софія Іванівна, звернулася до першого секретаря Львівського обкому Компартії України із проханням дозволити встановити пам'ятник на могилі сина, але він розгнівався і вигнав її з кабінету. Незабаром хтось розтоптав і підпалив могилу композитора. Акти вандалізму ще неодноразово повторювалися. Українці не вірили в таку смерть композитора, адже Івасюк був надзвичайно впливовою, знаменитою і дуже багатою людиною. У нього були гроші, автівки і зв'язки.
Потім, коли він зустрічався з моєю мамою після візиту з Москви, мама, коли приїхала, він викликав її, коли дав, каже, ви знаєте, ви занадто різка донька. Мама каже, ну яка є, така є.
Та що казати, українці завжди чинили спротив радянській владі, окупації України і так далі. Нагадаю, що впродовж одинадцяти років родині композитора не давали дозволу на встановлення надгробного пам'ятника, уявіть собі. І лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому на могилі постала бронзова композиція «Молодий композитор поряд із роялем». На сьогодні вже офіційно Генпрокуратура повідомила, вбивство талановитого тридцятирічного Володимира Івасюка організували агенти ка ге бе. Донині жодне ім'я ще не розголошене, натомість кримінальна справа Володимира Івасюка щоразу за роки незалежності ставала меншою за обсягом. Кадебісти зачистили сліди в справі композитора, переконані його рідні, але не змогли стерти пам'ять про нього, а його пісні донині популярні, і ніхто в Україні не перевершив Володимира Івасюка. Слава українському композитору! Ми пам'ятаємо. Поширюйте це відео, аби українці знали правду. Слава Україні! Слава Зе Се У!